Вітаю на каналі Підготовка до школи. Сьогодні ми вивчаємо геометричні фігури. Ось лінія. Наступна фігура – коло. Овал. Квадрат – фігура, яка має чотири кути: перший, другий, третій, четвертий, а також чотири однакові сторони. Перша сторона, друга, третя і четверта. Прямокутник має теж чотири кути, як і квадрат. Проте в нього однакові тільки протилежні сторони. Ще одна цікава фігура, яка теж, як і квадрат, має чотири кути і чотири однакові сторони. І називається така фігура ромб. Наступна фігура теж має чотири сторони та чотири кути. Проте тільки дві протилежні сторони в неї рівні. Інші ж дві протилежні сторони різні. Така фігура має назву трапеція. А тепер розглянемо всі ці фігури ще раз. Лінія. Лінія, лінія, проте лінії можуть бути не тільки прямими, але й кривими. Наступна фігура – коло. Форму кола має сонечко, а також місяць. Але, як ти знаєш, місяць має форму кола не завжди. Знову ми маємо коло, але трішки сплюснуте коло. І така фігура має назву овал. А це, як ми знаємо, квадрат. Фігура, яка має чотири кути і чотири однакові сторони. Знову квадрат. Але якщо потягнути квадрат за боки, то у нас вийде прямокутник.
Знову прямокутник, але якщо ми зменшимо верхню сторону, то отримаємо нову фігуру – трапеція. Якщо трапецію перевернути, вийде човник. Проте ми забули ще про одну фігуру – трикутник. Із квадрата можна утворювати цікаві форми. Якщо квадрат потягнути за дві протилежні сторони, то ми отримуємо ромб. Дякую за увагу! До наступних зустрічей! Став лайк та підписуйся на канал.